Росіяни завдали удару по Харкову. Про руйнування відомо щонайменше у двох районах міста. Немишлянський район. Росіяни поцілили по дитячому майданчику. Там загинула чотирнадцятирічна дівчинка. Ще троє людей у цьому районі постраждали. Індустріальний район. Потрапляння по дванадцятиповерхівці. Там спалахнула пожежа, є загиблі та поранені. Попередньо загалом унаслідок російської атаки у Харкові четверо загиблих та двадцять вісім поранених.
О! Ебать, упал. Ебать, кусок дома. Там люди могут быть. Ёб, уже на.
Цей удар по Харкову російської керованої авіабомби. Просто по людях, по звичайних будинках. Так Володимир Зеленський прокоментував атаку на місто. Він зазначив, що цього удару могло б не бути, цитую, якби у наших сил оборони була здатність знищувати російську військову авіацію там, де вона базується. Президент зазначив, що Україні потрібні сильні рішення партнерів, щоб зупинити цей терор.